Друзі, всім привіт! Сьогодні будуть відосики про шахи. І цей відосик про шахи буде називатися "Тура і Тура".
Комбінація така.
Так, шахи мат такий. Потрібно гнати короля на ось цю лінію.
Угу.
А як гнати тільки з двома турами? Різати колбасу і паркани. Спочатку робиться паркан. Тепер можна вниз йти? Ні. Не можна йти вниз, ви залишаєтеся. Йде сюди. Тепер шах і паркан вниз не можна. І залишитись не можна. Іде,
Йому тільки рухатися вгору, да?
так, іде вверх. Будемо хто, яка тура тримає ця. Значить, ця ріже ковбасу. Ось. Тепер цей король біжить сюди. Тепер ця тримає. Це йде сюди.
Захищає паркан, да?
Ну тепер, дивись, друзі, це щось цікава частина. Бачиш, тепер тура не може ось так просто вирізати цю колбасу, або колбаса вб'є цю туру і не можна це буде робити. Значить, тура ось сюди йде. Потім король залишається. І ми посілимо його знов наверх з турами. І тепер, друзі, гадайте, як зробити шах і мат тут?
Не знаю.
Турой! Тепер, що стоїть королю? Шах. Вниз не може?
Ні.
Залишитись не може?
Ні.
Значить, кудись хтось може вбити туру?
Ні. Ну все, шах і мат.
Усі. Так, мат.
Підписуйтесь на канал.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пока!